Have you ever thought to yourself before going to sleep, tomorrow is the day I'll change?
Чи думали ви коли-небудь про себе перед сном? Завтра настане день, коли я змінюся. Завтра день, коли я встану рано вранці, правильно поснідаю, зроблю ранкову пробіжку, подихаю свіжим повітрям.
Tomorrow is the day I get up early in the morning, have a healthy breakfast, go for a morning jog, breathe fresh air.
Завтра настане день, коли я хочу змінитися на те, ким я дійсно хочу бути.
Tomorrow is the day I want to change to who I really want to be, the best version of myself.
Найкращою версією себе.
Well, change doesn't come easy.
Що ж, зміни не приходять легко. Ви повинні включити у своє життя певні звички, які зрештою призведуть до того, що ви станете найкращою версією себе.
You have to incorporate certain habits in your life that'll eventually lead to you becoming the best version of yourself. You'll also have to eliminate certain habits that are hindering your path.
Ви також повинні позбутися певних звичок, які заважають вам на шляху.
Well, how long will it take you to form a new habit or get rid of an old one?
Ну а скільки часу вам знадобиться, щоб сформувати нову звичку або позбутися старої?
Most people will tell you it takes exactly 21 days for a person to form a habit or get rid of an old one.
Більшість людей скажуть вам, що людині потрібен рівно 21 день, щоб сформувати звичку або позбутися старої звички.
I remember once in high school, one of my teachers told me, it takes exactly 21 days for me to form a new habit.
Я пам'ятаю, як якось у старших класах мої вчителі сказали мені, мені потрібен рівно 21 день, щоб сформувати нову звичку. І я подумала, що це мій шанс навчитись застеляти ліжко.
And I thought, this is my chance to become a bed maker. I thought that for the next 21 days, instead of getting up every day and yelling, Mom, please don't forget to make my bed today, I thought I'd do it myself.
Я думала про це протягом наступних 21 дня. Замість того, щоб щодня вставати і кричати «Мамо, будь ласка, не забудь застелити мені сьогодні ліжко», я подумала, що зроблю це сама.
Day by day, early in the morning, 6 a.m., even on days I was running late, I got up every morning and I made my bed.
День за днем, рано вранці, о 6 ранку, навіть у дні, коли я запізнювалася, я вставала щоранку і застеляла своє ліжко.
And I hated <laughs> every second of it.
І я ненавиділа кожну секунду цього діла. І на 22-й день, коли я відкрила очі, перше, що я зробила, це сказала: «Мама, будь ласка, не забудь застелити мені сьогодні ліжко».
And by day 22, I opened my eyes, and the first thing I did was say, Mom, please don't forget to make my bed today.
Я закинула це діло.
I quit.
І, звичайно, це було очікувано.
And of course, that was expected. And I thought, okay, maybe I'm just going to be a little bit worse at life than bed makers.
І я подумала, що гаразд, можливо, я просто буду трохи гіршою у цьому житті. Пофіг.
Whatever. I do not exaggerate if I say that this 21-day theory is the most famous myth in the world of self-development.
Як би там не було, я не перебільшу, якщо скажу, що ця теорія 21 дня є найвідомішим міфом у світі саморозвитку.
Let's dive a little into our theory to understand where the number 21 came from and the reasons for its spread in self-developmental books and courses.
Давайте трохи зануримося в нашу теорію, щоб зрозуміти, звідки взагалі взялося число 21 і причини його поширення в собі, розвивальних книгах та всяких курсах. Доктор Максвель Мальц був пластичним хірургом у 1950-х роках, коли він почав помічати дивну закономірність серед своїх пацієнтів.
Dr. Maxwell Maltz was a plastic surgeon in the 1950s when he began noticing a strange pattern among his patients. For example, in a nose job, he saw that the patient took exactly 21 days to get used to start seeing his or her new nose.
Наприклад, під час операції носа він побачив, що пацієнту знадобився рівно 21 день, щоб звикнути до того, щоб побачити свій новий ніс.
He also noticed that if a patient had an arm or leg amputated, the patient would acknowledge the feeling of their new limb for exactly 21 days before starting to get used to their new condition.
Він також помітив, що якщо пацієнту ампутували руку чи ногу, пацієнт визнав, що відчуває свою нову кінцівку рівно 21 день, перш ніж почати звикати до свого нового стану. Доктор Мальц опублікував свою теорію в книзі, яка стала дуже відомою в ту епоху і розійшлася тиражем понад 30 мільйонів копій.
Dr. Maltz published his theory in a book that went very famous in that era and sold over 30 million copies. And here, the conflict started brewing.
І тут почався конфлікт.
And it made sense why people were starting to believe his theory.
І стало зрозуміло, чому люди почали вірити його теорії. Чому?
Why? Number one, the number 21 is considered a short period of time, and that's also considered a source of temptation, which means something you can do.
По-перше, число 21 вважається коротким періодом часу. І це також вважається коротким періодом спокуси, що означає те, що ви можете зробити. По-друге, число 21 також досить довге, щоб бути правдоподібним складним завданням, але не неможливим.
Two, the number 21 is also long enough to be believable. A difficult challenge, but not impossible. I mean, who wouldn't love to change their whole life within just 21 days?
Я маю на увазі, хто б не хотів змінити все своє життя всього за 21 день. Хіба ви не хотіли почати прокидатися рано вранці щодня?
Wouldn't you love to start waking up early in the morning every day? Wouldn't you love to start cooking healthy recipes?
Хіба б ви не хотіли почати готувати здорові рецепти? Хіба ви не хочете почати пити дивні смузі?
Wouldn't you love to start drinking weird smoothies? And all within less than 1 month?
І все це менш ніж за місяць?
We'd go for it in a heartbeat.
Ми підемо на це миттєво. Так це правда?
So is it true?
Чи справді ми можемо змінити своє життя всього за 21 день?
Can we really change our lives within 21 days? I know that sounds very exciting, but there are actually a few factors you have to consider to be able to estimate the time it'll take you to form a new habit or get rid of an old toxic one.
Я знаю, що це звучить дуже захоплююче, але насправді є кілька факторів, які вам слід враховувати, щоб оцінити час, який вам знадобиться, щоб сформувати нову звичку або позбутися токсичної старої. І перше – це складність вашої мети.
Number one is the complexity of your goal. If I decide to start eating fruit daily, which is considered a simple habit, I'd probably take less time than if I want to acquire a complex athletic skill, like a tennis serve.
Якщо я вирішу почати їсти фрукти щодня, що вважається простою звичкою, мені, ймовірно, знадобиться менше часу, ніж якщо я хочу набути складних спортивних навичок, як от тенісна подача.
Number two, behavior consistency affects the speed of acquisition.
По-друге, послідовність вашої поведінки впливає на швидкість отримання даних.
Me repeating a certain behavior for 3 minutes a day is different than my friend repeating the same behavior for 30 minutes a day.
Коли я повторюю певну поведінку протягом 3 хвилин на день, це відрізняється від того, що мій друг повторює ту саму поведінку протягом 30 хвилин на день.
So we want to clear things up.
Отже, давайте це все прояснимо. Скільки часу нам знадобиться, щоб сформувати нову звичку або позбутися старої?
How long will it take us to form a new habit or get rid of an old one? And is there a reliable study that we can depend on?
І чи існує надійне дослідження, на яке ми можемо покластися? Відповідь – так.
Answer is yes. There is a famous study by the psychologist Philip Lally titled, How Are Habits Formed?
Існує відоме дослідження психолога Філіпа Лалі під назвою «Як формувалися наші звички». У дослідженні брали участь 96 людей протягом 12 тижнів.
The study followed 96 people over a period of 12 weeks. Each person chose a new 12-week habit to work on, such as drinking 3 cups of water before lunch or running for 15 minutes after dinner.
Кожна людина вибрала нову 12-тижневу звичку для роботи, наприклад, випивати 3 склянки води перед обідом або бігати 15 хвилин після вечері. Через 12 тижнів дані були проаналізовані, щоб визначити час, необхідний, щоб відійти від старої звички і щоб почати підсвідомо виконувати нову.
After 12 weeks, the data was analyzed to determine the time needed to move from the old habit to start subconsciously carrying out the new one. And after 12 weeks, we found that it took approximately 2 to 8 months in order for the task to become a habit, and
А через 12 тижнів вони з'ясували, що потрібно приблизно від 2 до 8 місяців, щоб це завдання стало звичкою.
А точніше, 66 днів.
66 days to be exact. The difference in time it took to form a habit was largely due to the task itself, the person, and their circumstances, as some were able to form the habit within 18 days, while others took 254 days.
Різниця в часі, який знадобився для формування звички, була здебільшого пов'язана із самим завданням, людиною та її обставинами. Оскільки деякі змогли сформувати звичку протягом 18 днів, іншим знадобилося 254 дні.
So according to psychologist Lally, if you want to know the time required to form a new habit or get rid of an old one, the truth is that you may need 2 to 8 months and not just 21 days.
Отже, за словами психолога Лалі, якщо ви хочете знати час, необхідний для формування нової звички або позбавлення від старої, правда полягає в тому, що вам може знадобитися від 2 до 8 місяців, а не лише 21 день.
Guys, whether it's 2 months, 3 months, a year, 2 years, it doesn't actually matter how long it takes.
Друзі, незалежно від того, чи це 2 місяці, 3 місяці, рік, 2 роки, насправді не важливо, скільки часу це займе. А важливо, що ви повинні почати саме сьогодні.
As much as it matters that you have to begin with today.
І як тільки ви почнете, переконайтеся, що ви зберігаєте свою нову звичку.
And once you begin, make sure to maintain your new habit. Make it part of your schedule.
Включіть її у свій розклад, встановлюйте нагадування, створіть сприятливе середовище.
Set reminders, create a supportive environment.
І найголовніше, вам не потрібно бути ідеальним.
And most importantly, you don't have to be perfect.
Помилка один чи два рази не матиме довготривалих наслідків для вашої поведінки.
Making a mistake once or twice has no lasting effect on your behavior. Actually, that'll give you time not to rush yourself into things.
Насправді, це дасть вам трохи час не поспішати. Ви повинні дати собі час, а не просто поспішати стати кращою версією себе.
You have to give yourself time and not just rush yourself into becoming a better version. If I'm going to become a better person, I'll have to commit to the system and embrace the process.
Якщо я хочу стати кращою людиною, мені доведеться віддатися системі та прийняти цей процес.
That way, I'll commit to making tiny improvements rather than rushing myself too hard into things.
Таким чином, я візьму на себе зобов'язання робити незначні покращення, а не надто поспішати.
Change is not always easy and it's not always simple, but with enough dedication, any habit can be reshaped.
Змінитися не завжди легко і не завжди просто. Але з достатньою самовідданістю будь-яку звичку можна змінити.
So if you really want it, becoming the best version of yourself, get up today and start working on it.
Отже, якщо ви дійсно цього хочете, стати найкращою версією себе, встаньте сьогодні та почніть працювати над цим.
I promise you'll get there.
І я обіцяю, що ви всі досягнете цього.
Thank you.
Дякую.